Подумайте, будь ласка, над своїм питанням, і ми задамо питання оракулу Ленорман задля того, щоб ви знайшли свою відповідь. Відповідь буде звучати так чи ні. Три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Подумайте, будь ласка, і виберіть свою карту. Перший, другий, третій. Так чи ні? Так. Більше можу сказати, що по цій карті ви вже виходите з якоїсь ситуації, яка була, знаєте, така кармічна. І також можу сказати, що зараз ви вже на фінішній прямій, і у вас все відбудеться. Тому що по цій карті після проходження кармічних якихось моментів в вашому житті вам грядуть бонуси, можливо, подарунки від долі. Так чи ні? Друга карта. Так. І також можу сказати, що по цій карті, по карті дерева, це про те, що з вами стоять ваші близькі і рідні, вас захищають рід. Це не стосується померлі чи живі. Це говорить про те, що у вас є міць, і цю міць надає, надають дуже близькі люди, які вас завжди підтримують. Третя карта – так чи ні? По цій карті я можу сказати, що зараз ні. Тому що спочатку, припускай, пройдуть ці хмари, і після такого урагану емоцій, урагану событий, які зараз відбуваються у вашому житті, буде сонечко. Все пройде. І це теж. Тому зараз ні, але потім буде так.